Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні матусі! Сьогодні на нашому занятті з аплікації ми будемо виготовляти ось такого кролика, іграшку. Але спочатку давайте розігріємо наші пальчики. Приготувалися. Хто сховався в кулачок? Це наш кролик-хитрячок. Вушка піджимає, голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, стомився і заснув. Хто сховався в кулачок? Це наш кролик-хитрячок. Вушка кролик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, стомився і заснув. А тепер до роботи. Для того, щоб виготовити таку іграшку кролика, нам потрібно клей. У мене сухий, ви берете, який у вас вдома є. Фломастери для того, щоб намалювати оченята, ротик та носик кроликові. І аркуш білого паперу, з якого ми вирізаємо велике коло, менше коло і два овали, це будуть вушка нашого кролика. У великому колі вирізаємо такі два отвори під пальчики. Беремо клей, намащуємо наше велике коло зверху і приклеюємо менше. Це буде голівка нашого кролика. Далі беремо вушка, приклеюємо. Так. Тепер беремо фломастери. Матусі, намалюйте кролику оченята, ротик та носик. Ось такий кролик у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!